Вітаю, канал Суть діла. Значить, дивіться, що произошло. Повертаю я ручку, а квадрат, ось він. Квадрат не може оттягнути язичок. І виходить, що воно якби облизується. Я еле-еле відчинив двері, але толкнув їх, толкнув до стінки і все-таки відкрив. Розібрав я цю систему. Тут от стоїть такий квадратик у нас і флажок, який заходить в зацеплення з язичком. І цим квадратиком воно його витягує. Значить, розібравши я цей механізм, що я обнаружив? От бачите, воно проскакувало. Получається, що верхня кришка неплотно його прижимала. Выход з положення — це або така хороша шайба здоровенна в діаметрі внутрішньому п'ятнадцять десь міліметрів, або внутрі просто обварити сваркою на всіх, на всіх чотирьох гранях. Я зараз це все діло полуавтоматом обварю. І ось такий ремонт.